Рятувальники провели урок безпеки життєдіяльності для учнів ліцею імені Івана Пулюя та вихованців закладу дошкільної освіти «Янголятко» Івано-Франківської міської ради. Правила безпеки життєдіяльності варто знати всім, а підростаючому поколінню тим паче. Уміння адекватно та грамотно діяти у небезпечній ситуації потрібне маленьким громадянам і на вулиці, і вдома. 18 жовтня працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області завітали на урок безпеки життєдіяльності до учнів ліцею імені Івана Пулюя, що в Івано-Франківську. Навчальне заняття, що складалось з теоретичної та практичної частин, для дітей провів фахівець групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області. Всього за декілька хвилин учні дізнались, як відрізняти вибухонебезпечні предмети, де вони можуть сховатися, які знаки про них попереджають та яких правил безпечної поведінки потрібно дотримуватись, якщо побачив міну чи інший вибухонебезпечний предмет.
Сьогодні у нас була цікава зустріч з працівниками рятувальної служби, зокрема з групи піротехнічних робіт. Нам показували різні вибухонебезпечні предмети, які можна знайти в місцевостях, таких як на природі, в лісах. І також нам розказували, як треба діяти в таких випадках, що робити при підозрі або знаходженні тих чи інших речей.
Розповівши про небезпеку, яку несуть в собі вибухонебезпечні предмети часів минулих воєн, фахівці ДСНС роздали дітям листівки застережливого характеру, щоб вони краще засвоїли почуту інформацію.
Серед наших учнів є і ті, хто проживає на територіях, які вже визволені, які ще окуповані, які в найближчому майбутньому, ми віримо, повернуться до себе додому і там можуть воочию зустрітися з цими такими непростими проблемами. Та й думаю, що всім нам зараз необхідно підняти рівень своєї обізнаності з тих правил, яких треба дотримуватися для безпеки в разі зустрічі з певними вибухонебезпечними предметами. Особливо актуально те, щоб діти розуміли, що може бути під видом цього предмету, як він може виглядати, тому що дуже часто його зовнішній вигляд не свідчить про те, що цей предмет несе якусь певну небезпеку.
Також цього тижня прикарпатські рятувальники завітали й до вихованців закладу дошкільної освіти «Янголятко» Івано-Франківської міської ради. Рятувальники розповідали дітлахам про свою роботу, продемонстрували бойовий одяг та спорядження, показали пожежно-технічне озброєння пожежних автомобілів. Усі бажаючі мали змогу сфотографуватись у спорядженні. Під час проведення заходу усім присутнім роздали листівки та пам'ятки з правилами безпеки життєдіяльності, розроблені Міжнародним Фондом ЮНІСЕФ спільно з ДСНС України. Учасники заходу дізнались багато нового, цікавого, а найголовніше – корисного. Педагоги були надзвичайно задоволені зацікавленням, яке виявили їхні підопічні до виступу працівників пожежно-рятувальної служби, адже, стверджують вони, такі зустрічі надовго залишаються у дитячій пам'яті та приносять чимало користі підростаючому поколінню.
Сьогодні до нас в садочок «Янголятко» завітали наші пожежники. Ми щиро вам вдячні за гарну розповідь діткам, за те, що зробили наших діток сьогодні щасливими, веселими, радісними.